Ви готові побачити мій костюм? Три, два, один. Привіт! Ви на каналі Стефані 2014. І сьогодні Хеллоуін, да. Яка у вас асоціація з осінню? А, подождіть. Подождіть. Або оранжеві, жовті, красні листя, які лежать на землі. Да. Лисі дерева. Да. Скука, дожді, чай тепленький, такий гаряченький. І, конечно же, Хеллоуін. <laughs> Хеллоуін, да. А Хеллоуін — це страшні історії. А значить, що? А значить, я розкажу страшну історію. Мою страшну історію. Ну, вона не така страшна, наверное. Я не знаю. І в мене вопрос. Давайте, от я знаю, що я перекриваю весь мій декор, над яким я старалась. Мені кажеться, я його десь час робила. Так що я вот так лягну. І надіюсь, що ви насолодились довольно моїм декором. Да. <laughs> Ще насолодься моїми рісничками, і вообще тут мав бути кровавий цей. Я його питалась зробити тінтом, бо в мене нема вообще помади. Потім я намазала туди кетчупа і потім поняла, що я його тупо під кінець відео, так що. А мені. Так що ми робимо історію. Та-дам! Ця історія произошла в последний день осені. То есть через місяць буде рівно рік, як вона произошла. Интересно як. Так, давайте продовжимо. І дивіться, у мого тата є друг. В цього друга є дві дочки. Старша, яка вроді в універі вже учиться, і младша, якій тоді сповнялось год. Ну і, короче, конечно же, він нашу сім'ю позвав святкувати. Вони, типа, орендували такий домик, і там була ще така площадь вокруг цього домика, і там були якісь дачі і так далі.
І я туди вообще не хотіла їхати, але коли я узнала, що моя племяшка там буде, та і тьотя в 11. Капець, як круто. І вона, короче, там буде, то я согласилась. Сижу я, значить, а там сидить ще якийсь чел примерно, ну, йому 14 чи 15 вже. Ну, йому тоді вроді було як 14. І типа нас познайомив, сказав: "Ну, от сидіть там, все таке, а дорослі пішли святкувати". Ну, ми ж знаємо, як вони святкують. Знаємо. І сидимо, значить, а там, знаєте, от це поміщення, де всі сидять, і там була барна стойка вот з таким примерно вот цим. Прям вот так. І там ми і сиділи, там було пару стульчиків, да. Нам принесли там поїсти, все таке. Ми от з ним сидимо, розговорюємо, спілкуємося. І він каже про мою племянницю. Я така питаю: "А ти, типа, слухай, а ти, случайно, ДР її не був?" І він такий: "Ну, був". Я така: "А, то я тоді тебе знаю". Прекрасне знакомство. <laughs> Знакомство года. І потім вона приїхала. Тобто батьки хотіли уїхати, і вертатися вони точно би не хотіли, щоб я там осталася і вони вернулись. І мама і тато моєї племяшки предложили, щоб якби я у них переночувала після праздника і щоб я з нею погуляла, тому що як тільки вона приїхала, мої батьки вирішили уїхати. Вообще без предела, я согласилась ради неї. Ну і, конечно же, вони согласились. Да. І ми остались. То був последній день осені. Запоминайте. Це холодно. І камера. Чого камера? Ну ладно. Камера, знаєте, що при холоді з нею твориться? От таке вона розмита. Угу. Я ще й тоді забула телефон. Прекрасно. І, звісно, нам не було що робити. І ми вирішили піти на оце пространство дач, не знаю, біля цього дому, де ми празднували. Ми пішли. І на всій цій території був тільки один фонарь. Браво! Було темно. Було темно.
І нам же ж нема що робити. Ми пішли. Куди, я не знаю, то есть вони, як оказалось, уже там були. Да. Празднував вроде день народження у цього челіка. Мами день народження. Надіюсь, ви поняли. Підходимо ми до ворот, куди нам не можна було. І там, знаєте, такі таблички стоять. Вот такі, знаєте, що типу відкриваєш і туди вішаєш всякі вот ті вот бумажки, типу все таке оповіщення. І закриваєш на ключик. Вот такі є работники. Да. І нам не було що робити, ми почали тупо їх питатися розламати. Да, капець, конечно. І щось багато і. Ми не змогли. І, конечно, конечно, нам не було що робити, і ми пішли далі розвідувати. Є! Ми пішли вже в іншу сторону. То есть, вот це здання, да? Вот. Ми пішли примерно вот так. І в цей раз ми вирішили піти вот так. Ми пішли туди. Ідем, ідем, я йду последнім, конечно. У нас один фонарик. Чи вже тоді було два? Один. Один. Ми йдемо, і вдруг і оцей фонарик у телефона оцього челіка, пацана. Ми підходимо до якоїсь такої железної калітки, і в нього починає звеніть будильник. Ми так обі злякались, що побіжали до цього домика. Да. Потім він такий заходить в цей будильник. Дивиться, а він у нього на час стояв. А час назад він якби примерно час назад він в телефоні сидів, і я дивилась в його телефон. Но це ще не все. Возможно, хтось по приколу рішив, коли він повісив свою куртку. Бо ми виходили ще до того, як моя племяшка приїхала, ми ще виходили, і він в куртці забув телефон. Возможно, тоді. А оце не кінець історії. Дальше жо. Капець. І <laughs> як сказати? Ми взяли з собою сок, взяли всякі зубочистки, все таке, тому що нам не було що робити, і ми вирішили далі зламувати табличку. Лучше б не йшли. Вот, видно? Видно.
Так. <laughs> Підходимо. Дивимося, а там знаєте, яка там система? Оце велика оця територія. Всякі дачі, вот тут цей домик. Ми пішли, як завжди, вот так до ворот. Вот, допустим, тут оці ворота і вот тут таблички. І там іде, типа, дальше парковка з шлагбаумом. Але там не просто якийсь забор, а просто вот такі вот штучки, через які можна людям проходити. І шлагбаум можна самому вот так взяти і відкрити. Офігенно. І ми дивимося за забор, а там виїжджає якась біла машина. Офігенно. І потім ми такі думаємо, а наші якби не виходили. Всі, хто в цьому домі сидів, празднував, вони не виходили. В цьому проблема. Ми вже думаємо, ай, та багато що може бути, то всякі дачі, все таке. Ми не звернули на це увагу і почали далі зламувати ті таблички. Колупались, потім відкрили одну, дивимося, там плесень, вообще капець. Потім ми чуємо, як хтось насвистує мелодію. І це якби від ворот. І ми такі, знаєте, троє. У нас тільки телефони, фонарики. Один фонарь, і то він там біля оцього домика. Темно. Ми одні, без дорослих. І хтось за. Як це називається? Забор? Калитка, во. І хтось за брами, каліткою, не знаю, як точно це <laughs> називати, свистить. Підсвистує. Ми такі дивимося, а там якась фігура якогось мужика іде до ворот. Ми капець як злякались. Ми такі біжимо, біжимо, біжимо до цієї хати, прятаємося за нею. Вообще нам стрьомно. Понімаєте, темно, все таке. А потім ще оказалось, що він за нами біжав. То я така, ми такі думаємо, так, що це, хто це може бути? І така моя племянниця каже: "Так я оберталась, він за нами біжав". Я така думаю, о.
Батькам ми не могли сказати, бо нам не розрішали йти до ворот. У нас є одна теорія, щоб це не було настільки стрьомно для нас. Або дві версії. Або це хтось з наших рішив пошутить. Або це якийсь маньяк реально був. Ну, я сумніваюсь. І даже третя, я офигеть. І третя, хтось когось там провожав. А если совместить дві цих, що типа. Вот дивіться, оцей татовий друг, він ще той шутник. І оцей тато моєї племянниці, він теж шутник. Хтось із них, наверно, татин друг, рішили, возможно, провести когось з наших, і ми навіть не побачили, що хтось ушов. І так вийшло. Возможно. Да. Я не знаю, наскільки ця історія страшна. Но щоб вам було реально страшно, то подумайте. Вот такі челики, мелкі, мелкі, мелкі челики. Стоїте біля якоїсь каліточки, якби всі дорослі там танцюємо, п'яні танцюють під Маша с днем рождения меня. <laughs> Ви такі. У вас два телефони з фонариками. Ви кричите, смієтесь, і вдруг ви чуєте свист за забором. Бомба! Ви побіжали, він за вами. Вообще, якби страшно. Ну, якби я вже відійшла від цієї, блін, історії. Ну, камон, вона була 11 місяців назад рівно. Да. Вот така історія. Наверное, це саме скучне відео, яке у мене є на каналі. Пока! Ах, да. Зайди в мій телеграм Життя Стефані. Вот тут, вот прям вот тут написано. Життя Стефані. І там ти все узнаєш, як виглядів кетчуп вот тут. І вообще багато що, да. Да. І побачиш, який у нас дурдом в чаті. Пока!